Браття, не хочу, щоб ви не відали цієї тайни, щоб не були самі в собі велемудрі. Засліплення впало частинно на Ізраїля, поки не війдуть усі погани, і тоді увесь Ізраїль спасеться, як написано. Прийде з Сіону визволитель, відверне від Якова безбожність. Такий буде завіт мій з ними, як відпущу гріхи їх. Щодо Євангелія, вони не любі Богові через вас, але щодо вибору Божого, вони улюблені батьків ради, бо дари Божі й покликання невідкличні. Як ви колись були неслухняні Богові, а тепер помилувані через їхній непослух, так і вони тепер, через милосердя, якого ви зазнали, стали неслухняні, щоб і вони тепер зазнали милосердя. Бо Бог включив усіх у непослух, щоб усіх помилувати. О глибино багатства, мудрости і знання Божого, які незбагненні Його постанови і недослідимі Його дороги. Хто бо коли зрозумів думку Господню, хто був його дорадником, або хто перше дав йому що, щоб не віддав йому назад, все бо від нього, через нього і для нього, йому слава навіки. Амінь.